Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Auto theme. Тож, цікава тенденція, перерозтаможка своїх автомобілів навіть українського походження. Що це таке, як воно буде діяти і чому про це я вже зараз починаю говорити, тому що ще інформації офіційної нема, але Міністерство внутрішніх справ вже повідомило про те, що уряд Німеччини заставляє українців перереєстровувати їхні автівки, тобто ставити на німецьку реєстрацію і отримати німецькі права і німецькі документи. І після повернення в Україну потрібно буде наново отримувати українські номера і українські, ну, техпаспорт. І виходить так, що якщо ви з Німеччини повертаєтесь з німецькими номерами, німецьким техпаспортом, ставите на українську реєстрацію, то, скоріш за все, що її потрібно буде ще й розтаможувати вашу автівку, яка була придбана в Україні, якою ви поїхали, виїхали, втекли там, можливо, від війни, так, ну, по іншим деталям. Після повернення додому, якщо ви захочете повернутись, а умови зараз такі роблять, що більшість захоче повернутись, ну, Німеччина ще поки не долучається до цих умов, ну, Польща вже дуже активно, да, то потрібно буде перереєстровувати ще й автівку, розтаможувати її назад. Ну, якось так виходить. Ну, про це ще офіційно не сказано, так, цього нема. Лише є інформація про те, що офіційна від Міністерства внутрішніх справ про те, що Німеччина вже заставляє реєструвати свої автівки, ну, наші автівки, які простояли більше, ну, не простояли, а пробули в Німеччині більше одного року, вони повинні стати на німецьку реєстрацію. І про те, що при поверненні потрібно буде її перереєстровувати. Чекаємо офіційних роз'яснень, чи потрібно то буде знову розтаможувати, бо дурдом виходить. Получається, якщо ти вже виїхав, то при в'їзді назад чуть ли не громадянство повторно треба буде оформляти. Отак ждуть і люблять наших людей скрізь і в Україні в тому числі, на жаль. Тож, автомобільні новини, надалі розбираємося з усією автомобільною інформацією. Долучайтесь до каналу, усі новинки там в правилах дорожнього руху, номера по всій, ой, номера, ну, знаки по всій Європі нові запроваджують, і Україна сказала, що буде долучатись до цих стандартів, тож будемо розбиратись, які там будуть нові знаки, що вони будуть означати і як на них реагувати, бо там вже і зелені номерні знаки появляються, і односторонні дороги. В общем, багато цікавого попереду нововведень, так, а якщо активно будемо приєднуватись до Європейського Союзу, то їх буде ще більше в рази. І формати, і зразки посвідчень водія, і оформлення, і отримання. Тож, зі всім детально. До нової зустрічі на каналі Auto theme. Долучайтеся, будемо розбиратися разом.